Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про порівняння. Що ж таке порівняння? Порівняння – це художній засіб, який допомагає нашій мові, робить її колоритнішою, кращою, милозвучнішою, надає певних відтінків значення. Ось так. А у мовознавстві порівняння – це зіставлення двох предметів на основі подібності. І, як правило, вживаються біля порівняння сполучники. А які? А ось такі. Як, наче, неначе, мов, немов. І приклад. Слухаймо. До мене наблизилася дівчина, наче ягідка. Ось таке цікаве порівняння, наче ягідка. Дійсно, коли ми з вами читаємо тексти, таких порівнянь ми можемо почути дуже багато. І зараз я пропоную вам послухати теж невеличкий текст. А в цьому тексті, звичайно, є порівняння, і ви їх спробуєте визначити. Тож, слухаймо. Одного разу до вчителя прийшов учень та й каже: «Вчителю, а скажіть, будь ласка, а скільки потрібно мати друзів для щастя?» Подумав вчитель та й каже: «А он, бачиш дерево? Яблуня. А угорі червоне яблуко. Поклич одного із своїх друзів, хай зірве». Покликав учень одного із своїх друзів, а той друг прибіг, так старався, стрибав, стрибав, наче мавпа. Але нічого не вийшло, не зміг достати яблуко. Тоді вчитель каже: «А хіба в тебе тільки один друг? Поклич ще одного». Покликав учень ще одного друга. Той так само стрибав, стрибав, наче атлет, але не зміг достати яблуко. Тоді вчитель каже: «Ну, ще є в тебе друзі, клич». Подумав учень та й каже: «Покличу приятелів, най допоможуть». Прибігли приятелі і почалося. Один одному допомагають, лізуть, стрибають, наче ті атлети. Але не змогли достати яблуко. Посміхнувся вчитель та й каже: «От бачиш, скільки потрібно мати друзів для щастя». Подумав учень та й каже: «Дійсно, має бути дуже багато друзів, дуже багато».
Так, учню, багато. Посміхнувся ще раз вчитель. Але серед цієї купи друзів обов'язково має бути хоч один, який зможе принести драбину і достати яблуко. Ось така розповідь. Із цієї розповіді, я сподіваюся, ви змогли визначити порівняння. А які? А стрибали, друзі, один як мавпа, наче мавпа, а інший наче атлет. А ще вони стрибали, наче акробати. Ось такі порівняння. Ось бачите, і текст завдяки цим порівнянням стає цікавішим, колоритнішим і слухати приємніше. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам щастя, добра, миру. І щоб у кожного із нас був хоча б один друг, який міг би вчасно принести драбину і зірвати для нас яблуко. Яблуко щастя. До побачення!